Цахал повідомив, що побував уночі з танками на території сектору Гази. Про це пише видання The Times of Israel. І армія оборони Ізраїлю заявляє, що вночі 26 жовтня здійснила цілеспрямований рейд у північній частині смуги Гази за участю піхоти і танків. Повідомляється, що війська завдали ударів по численних терористах, об'єктах інфраструктури та позиціях запуску протитанкових керованих ракет. Цахал заявляє, що цей рейд є частиною підготовки прикордонної зони до наступних етапів війни, як вони це називають, і маючи на увазі повномасштабний наземний наступ. Видання зазначає, що цей рейд є найбільшим проникненням Цахалу в Газу з початку війни, і власне основна така проблематика є в тому, що готувалося довго це питання повномасштабного такого наземного наступу Цахалу на територію сектору Гази, і Сполучені Штати Америки.